Привіт, друзі! Ви на каналі 8-Bit, а мене звати Аліса. Я вас вітаю і хочу вас запросити поспостерігати за моїми пригодами у літньому таборі. Щось сьогодні якось спекотно. Треба, напевно, включити вентилятора. Ой, так значно краще. Ну що, перший день у літньому таборі проходить дуже-дуже гарно. Треба вмитися, прийняти душ, сходити в туалет, напевно, поснідати і відпочивати, займатися своїми справами. Але спершу потрібно знайти мої речі. Що ми маємо? В рюкзаці є ліхтарик. О, бачу пачку чіпсів з смаком крабів. Далі бачу компас. Більше нічого немає, але це не всі мої речі. Так хочеться їсти, може з'їсти трошки чіпсів. Так і зроблю, однак на голодний шлунок їсти чіпси не можна. Які смачні чіпси. Так, подивимось ще, де могли загубитися мої речі. Може, в цьому розовенькому рюкзачку? А може, хтось із дівчат, коли складав свої речі, склав у рюкзаки і мої речі.
Так, моїх речей тут немає, окрім пачки чіпсів і смачнюсінького батончика. Лише один блокнот та олівці. Складу все назад, а чіпси з батончиком з'їм. Час спробувати чіпси, але це вже зі смаком солі. Які смачні чіпси, я їх просто обожнюю. Тепер час закусити це все батончиком. Ням-ням-ням. Це було дуже смачно. Так, напевно, піду далі. Ой, я забула скласти назад рюкзак, ліхтарик та компас. Добре, піду далі. Я, звичайно, не знайшла те, що шукала. Однак я повернусь і обов'язково знайду свої речі. Яка мила сова, та ще й з яєчком, звідки скоро вилупиться маленьке совенятко. Як прикольно вона гукає. Ну що, будемо приймати душ. Зранку всім необхідно приймати душ.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, як приємно приймати душ. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, яка приємна водичка. Я дуже гарно освіжилася, тепер треба висушити волосся. Тепер моє волосся сухе, а я чиста чистюсінька. Привіт, Соня, як в тебе справи? Чим ти займаєшся? Я ось нещодавно вийшла з душу. Я бачу, ти теж приймала душ, а зараз, напевно, збираєшся на сніданок. Вірно я тебе зрозуміла?